Вам зараз докажу, що така георешітка витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. Тобто, коли вона буде засипана щебнем. Дивіться, зараз заходимо на сайт, вам зараз все показую. Так, сертифікат, декларація, звіт. Давайте ось дивимося звіт про випробування. Так, тут на польській, на англійській мові тут, да, тут англійська мова, можете ставити на паузу і перекладати, кому цікаво, кому потрібно. Так, дивіться, це георешітки, різні моделі, тобто IG30, IG40. Да, зараз показую вам, як проводилися ці випробування. Тобто, дивіться, бачите, був якийсь такий прес, здоровенна металева штука. Це було проведено, бачите, ось до прес, як воно це все робилося. Були проведені це дослідження в Варшавському інституті мостобудування. Тобто це Європа, народ, це Європа, це не Україна, що там щось можна десь подкрутити, подставити. І ось, ну, кілоньютони, тут лінієчки, бачите, вони прикладали, все вони тут прописали, написали. Тобто, реально вона витримує таку здоровенну нагрузку. Ми лічно наїжджали самі машинами здоровими. Там грузова машина наїжджали на незасипану, яка тонн 30 не наважила, а то й може більше. І наїжджали, такий є трактор, який зрізає асфальт, він гусеничний, тобто там веса теж, дай Боже. І це гусениці ми наїжджали на георешітку, на незасипану, народ. Тобто, якщо, щоб ви знали, взагалі гусеничному транспорту по дорогам, по асфальту їздити не можна, якщо що, тому що вони портять. Вони портять це покриття. І от ця машина наїхала на георешітку, все прекрасно, все чудово було. Кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення, скину вам те відео, подивитеся. Ну і замовляйте георешітку для різних є цілей, для парковок, для доріг, для доріжок пішохідних, для аеродромів, для різних потреб можна її використовувати. Це екопродукт, зроблений в Європі, зроблений в Польщі з переробленого пластику. Тобто це еко, 100% екопродукт, який буде служити не один десяток років.